Отак просто складаються як карткові відразу дві багатоповерхівки з купою російських військових в Бахмуті. І це не робота фокусника і не спецефекти. Це наслідок попереднього замінування. А як замінувати, щоб тебе не побачили кілька десятків російських військових, які розташувалися в цих будинках в Бахмуті? Бути непомітним, злитися з ніччю і працювати тиждень на межі максимальної небезпеки. Сурен Саргсян, військовослужбовець Збройних сил України. Ось хто це зробив.
Була історія така, що е, ну, вже орки давили нас дуже добре в Бахмуті, і залишалась там дуже мала частина. От. І ми знали, що вони скопичуються е, в одному з приміщень. Потім там через декілька днів ми дізналися, що ще одне приміщення вони взяли, це багатоповерхівки. У нас там був як склад боєприпасів, але вони займали вищі, верхні етажі і вони контролювали дороги, це вони ставили систему протитанкової системи П Т Р К, там, стугни всякі. От. Ну і снайпера їхні сиділи всі на верхніх етажах, там з нижче четвертого вони, ну, намагалися знаходитись. Ну і що, ми замінували ці будівлі і склали їх просто разом з ними.
Тобто вони просто...
Вони просто, да, під землю.
Ви бачите, що у Сурена нема руки. І тому, щоб не гаяти часу, відразу прошу звернути увагу на ку ар-код, бо чоловік хоче біонічний протез. А кисть втратив навесні двадцять п'ятого року в Гуляйполі Запорізької області.
Ні, я не виключався, не було ніякого там втрачення свідомості, нічого такого. Я зразу побачив, що в мене немає руки, що в мене розірване пузо, травма ноги однієї, другої. Відчув, що в мене з обличчям щось не те. От. Ну і поступово почав там вже діяти те, що бачив, покликав побратимів, які були неподалеку. Ну як покликав, побіг до них, бо е, в мене були тільки два турнікета, а мені дуже багато потрібно було надати медичної допомоги. От. І сам би я не справився. От. І ну, так от.
Накладали турнікети на руку, на ноги накладали?
Да, на руку, на два турнікета на руку, два турнікета на ногу, тому що в мене були великі розриви, і артерія на нозі перебита була, от, і розірваний м'яз, от, і рука, одірвана рука, і окрім того, ще уламки були е, по частині, ну, по тілу руки. От, тому не знали, що там, ну, накладали два турнікети.
Як це спрацьовує мозок, я не розумію, що ви не розгублений?
Як я завжди всім повторюю, е, краще тисячу разів сходити на тактичну медицину, ніж е, е, передивитися тисячу роликів чи посидіти десь каву попити. І в мене вільний час був, я завжди використовував турнікет, як його правильно накидати.
Тобто це треба постійно, напевно, оновлювати. Можливо, раз на три місяці варто ходити, тому що воно вилітає.
Та раз в місяць, це ж займає всього-навсього півтори-дві години. Угу. Ну, ви можете навіть просто в Ютубі відкрити якийсь ролик і подивитися, і вдома раз в тиждень, раз в тиждень сорок хвилин е- тренуватись, накидати турнікет, просто автоматично.
Турнікет у мене є тренувальний.
Я ж кажу, я побачив, що немає руки. Перше, що я зробив, накинув турнікет. Я розумію, що в мене тут максимальна кровотеча. Поки я накидував тут турнікет, я побачив, що в мене нога розірвана. Ну, мені потрібно ногу там врятувати. Я вже на ногу почав там наступний крок. Ну і що? Далі вже дії це мозку. Mm-hmm. От. А турнікет навіть цивільним людям я дуже сильно раджу носити з собою, він маленький, завжди з собою мати. Я не взяв в машині, у мене друга сумка, і в мене там турнікети, тампонади завжди з собою є. Чому? Тому що ми знаходимося от сьогодні в місті, да, в столиці України, і всі знаємо, що орки гатять дуже сильно.
Позивний Сурена Саргсяна «Донн». Не плутайте, в його позивному, на відміну від того, над ким Сурен постійно іронізує, дві Н.
Дон. Хватит отправлять своих людей, Дон, на верную смерть, Дон. Ты отправляешь, Дон, в Иванивске, Бахмутский район, Дон, свой Ахмед, Дон. Они здесь умирают, Дон. Тебе не жалко их, Дон? Сколько ты уже отправил? Две бригады, Дон. Нет, уже нет, Дон. Приезжай сам, Дон.
Сурен Саргсян – вірмен, але поруч з ним воює і азербайджанець, і мадагаскарець. Він сам народився у Вірменії, але у перший клас пішов у Криму. Але з окупацією півострова миритися не став і переїхав до Гостомеля, де працював вчителем, спочатку в приватних садочках, а потім в Ірпінському ліцеї номер три викладав сучасний український вид спорту хортинг. Це бойове мистецтво, козацький двобій. В Гостомелі Сурен також відкрив власний зал. Серед його вихованців чемпіони світу, Європи, України. Сурене, завдяки чому ми вистоїмо? У вас є відповідь на питання? Ви бачите ситуацію на полі бою, ви бачите настрій своїх людей поруч з вами, ви знаєте свій настрій.
Ну, перше, ну, перше, завдяки чому ми вистоїмо, тому що ми не загарбники. Я завжди кажу, що е, дуже рідко, дуже рідко в історії всіх війн, е, коли е, нападаючий перемагав. Це дуже-дуже рідко. Е, бувають такі випадки, але не в цьому випадку. Це перше. По-друге, подивіться історію е, цієї проклятої країни е, Росії, е, яка дев'яносто відсотків воїн, які розпочала, вона їх програла. Тому сто відсотків і цю війну вона, вона вже програла, програла її. Просто, ну, я так думаю, комусь цікаво, якійсь Європі, там, якій, якійсь там Америці, світу цікаво на сьогодні не закінчити поки війну. От, е, скоріше за все, для того, щоб ми ще перемолотили цих орків трошечки, от, щоб їх взагалі знищити. Ну, це перше. По-друге, у мене навколо мене знаходяться люди, саме ті, які готові. Навіть я на сьогоднішній день не припиняю боротьбу з орками. Е, поки я можу, я зараз дистанційно це роблю, але е, я зараз відновлюся, е, ми зробимо гарну руку, і я повернусь працювати, далі бити, нищити орків.
Відступаючи з Гостомеля, росіяни лишили Сурену подарунок гранату у пральній машині. І своє, і чуже Сурен у складі двісті шостого батальйону Т Р О Києва тоді розміновував. Ну а далі були різні напрямки фронту. І Сурен мінував, аби ворог підривався, не просувався, але наслідок успішної роботи – купа контузій і поранень, ліве око, яке бачить лише наполовину, і праве ухо, яким не чує взагалі, і втрачена рука. Ви ж донатите просто зараз Сурену на протез, не забули про його банку і реквізити на ваших екранах.
Я дуже вперта за це всьому, всьому, всьому ми.
Це у всьому проявляється ваша впертість? Це баран чи осел вас треба називати?
Мене можна схрестити барана з ослом, з козлом і всіх самих впертих.
Боже, і як же людям з вами складно і рідним виходить і побратимам, ні?
Ні, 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 ні. Їм тільки складно, коли в нас доходить до суперечки. Тому що якщо я впевнений, що це так, то я буду до кінця йти і казати. Або якщо я хочу щось зробити, я в будь-якому варіанті це зроблю. Як би це мені не коштувало, чи я втрачу багато грошей, чи навіть і здоров'я, але я це зроблю і, ну, то есть дійду.
А, я й хотіла перепитати, частіше ваша впевненість, вона підкріплена вашими знаннями, і ви завжди все-таки були вправі, чи було, що впертість ваша оберталася проти вас?
Е, ну, може і було, але я, чесно кажучи, скоріш за все, може, декілька разів було, але я не пам'ятаю, значить, це несерйозне щось таке. А більш за все, це моя впевненість в тому, що в знанні я знаю, і я впевнений в цьому і впертий.
Можна сказати, що всі вірмени вперті на підставі цього? Чи це неправильно за національністю казати так?
Ні, ні, ні. На, наприклад, дуже часто мені кажуть, що я не вірмен по характеру, тому що вірмени більш такі люблять погодитись, ну, як то кажуть, в обличчя. От.
Так.
А я навпаки, я, я в обличчя плюну, а в спину поглажу. Тобто я не так, що в обличчя буду гладити, а в спину плювати. От. І в мене характер трошечки такий, що всі кажуть, що ти не вірмен, от, ти не хитрий, ти от дуже пряма людина. От, ну, занадто, занадто іноді буває, що люди так ображаються дуже сильно на мене. Ну, я кажу, ну, Як дівчина образилась, то так і буде.
Оця довірливість і довіра, вона на війні і серед тих, хто, можливо, довкола вас люди з однаковими цінностями, і їм варто довіряти. Чи все-таки вас перевчає війна, щоб цю якість ви трошки кудись відсторонювали?
Справа в тому, що саме оцю якість, цю сторону мого характеру війна не виправила. Я продовжив довіряти людям, люди продовжили, грубо кажучи, кидати через спину, ну, тобто класти на мене. От. Я знову ж таки, там з'являється нова людина, нова довіра. От. Цю якість якось війна не підкоригувала. Вона підкоригувала погляди на те, що було, те, що є. От, але саме цю якість довіри, ну, на жаль, ні. Може, це і краще.
Поділіться. Може, це і краще. Поділіться кількома речами, які були війною підкориговані. Можливо, це якісь світоглядні речі, можливо, це ставлення до нашого суспільства, не знаю, до ворога.
Та ну, до ворога я дуже давно ставлюся не найкращим чином. Е, такі, я не знаю, будете у сюжет врізати чи ні. Я жив в Криму е, більшість свого життя і е, кожен рік літом, ну, як завжди, всі кримчані проводять на морі. Е, ми працювали, як були там чотирнадцять років нам виповнилось, офіціантами, барменами там на курортах. Ялта, Алушта, Алупка, Севастополь, там, ну, по різних курортах. І вже тоді у нас були конфлікти, оце русські і білоруси. І ми били їм морди кожен вечір. Кожен вечір у нас без драк не проходило. Ми постійно їх набивали. Ми їм робили оце квадратні будки постійно. Вони приїжджають, вони на понтах, при грошах, ну, але вони не розуміють, що вони не в себе вдома.
А ще у Сурена частий кашель, він називається синдромом Бахмута, хоча це про підвали всіх міст, в яких живуть наші військові. Підвали, сирість в яких вижирає легені. Сурен був багато де, мінував багато що. Здоров'я підірвано, але дух сильний, як ніколи. Сурен Саргсян налаштований зробити функціональну руку і знову стати в стрій, бо не може інакше.